У Кривому Розі п'ять державних медичних закладів мають ліцензію на комісійне проведення медогляду водіїв. Медична комісія, створена на базі першої міської лікарні, одна з найстаріших у місті і працює з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Щосереди з дванадцятої до шістнадцятої години проводиться огляд водіїв, яким після обстеження видається відповідна медична довідка.
В склад комісії входить лікар-терапевт, хірург, окуліст, лор, невропатолог. Крім цього, водії або кандидати у водії, які проходять медичну комісію, обстежуються лабораторно і функціонально. Вони здають загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, а також проходять флюорографічне обстеження та електрокардіограму.
Для того, щоб пройти медогляд водію чи то кандидату у водії, потрібно надати до комісії сертифікат про проходження нарколога, психіатра, дві фотокартки та довідку від дільничного лікаря.
Вартість комісії для чоловіків п'ятдесят гривень сімнадцять копійок, для жінок, включаючи гінеколога, жінки проходять додатково гінеколога, то вартість комісії складає п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Десь в цьому. Ну, кошторис може переглядатися в залежності від того, який об'єм обстеження входить при огляді кандидата в водії чи е, самого водія.
Новим документом чітко визначається і періодичність подібних медоглядів.
Якщо проходить водій віком від двадцяти і до п'ятдесяти п'яти років, то комісія має право видати таку довідку терміном на десять років. З п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти там на п'ять років. Ну, тобто, чим старший вік, тим на менший термін видається довідка. Якщо вже вік водія або кандидата у водії складає сімдесят п'ять років, то комісія має право видати довідку тільки на один рік.
Так, зокрема, задекларовано чотири види огляду: попередній для кандидатів у водії при отриманні прав, періодичний для всіх водіїв, щозмінний для водіїв-професіоналів до і після рейсів, позачерговий для водіїв-професіоналів за наявності інформації про погіршення стану здоров'я.
Якщо тільки на один рік, то вони проходять щорічно. Це ті, які, я повторююсь, які займаються перевезенням пасажирів і великих грузів, а також і ті, які, крім того, працюють в несприятливих умовах. Ну, наприклад, він водій і працює екскаваторщиком в кар'єрі, то він тоді проходить щорічно.
Змінено і форму медичної довідки, розширені повноваження комісії з медогляду водіїв.
Раніше у нас довідка була е, така, що вона включала в себе П'ять категорій. І тепер довідка включає в себе дванадцять категорій. Сюди, сюди ввійшли і ті, які керують трамваєм, тролейбусом, трактористи, управляють комбайном. Довідку буде видавати кожна область з своїм номером.
На жаль, новим наказом, зазначають у ДАІ, не передбачений механізм контролю за проходженням медоглядів, адже попередній огляд для кандидатів у водії зможуть проконтролювати працівники ДАІ. Без даного документа не видадуть права. Що змінні і позачергові – відповідні працівники автотранспортних підприємств, а ось періодичні залишаються на свідомості самих водіїв.